Цього дня до Полтавської державної аграрної академії з'їхалися представники громадських організацій з усіх куточків області. Проект напрацювання стандартів публічної агрополітики Полтавського регіону, розповідають організатори, просвітницький. Він покликаний допомогти лідерам агрооб'єднань та спілок в організації їхньої ефективної діяльності.
Головна мета нашого цього проекту – це підвищення інституційної спроможності агроасоціацій, себто громадських організацій, які працюють із селом.
Семінар розрахований на два дні. Протягом цього часу провідні українські експерти знайомитимуть учасників з новинками у законодавстві, пояснюватимуть, як захищати інтереси селян тощо.
Це питання такі, скажімо, як оподаткування, питання, як правильно працювати з членами організації, тому що є такі регіональні, в районні, в тому числі організації. Питання, знову ж таки, ефективності роботи організації і інші напрямки. Тобто тут немає такого сильно сфокусованого напрямку, але те, що найбільше цікавить.
Серед обговорюваних питань і принципи налагодження ефективної взаємодії органів місцевої влади із агроасоціаціями.
Хотілося, щоб співпраця між органами місцевого самоврядування і органами державної влади і різними сільськогосподарськими організаціями і підприємствами була краща. І це пов'язано перш за все з тим, що є проблема велика, це діяльності Держкомзему, коли землі сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту даються не тим людям, які роками обробляли, розумієте, і які живуть у цих населених пунктах, а даються іншим, про які навіть сільські голови навіть не знають, що це за люди.
Учасники семінару відзначають, участь у подібних зібраннях для них – можливість отримати нову інформацію.
Оце те, що все нове зараз, оці всі технології, оцей передовий опит, треба його внедряти, треба як-то ділитися ним і передавати друг другу. Дуже корисні, дуже корисні такі вони, ці семінари.
У рамках семінару, розповідають організатори, будуть напрацьовані рекомендації для громадськості та влади, які допоможуть налаштувати між ними продуктивний діалог.